Законопроект вкрай важливий, і це акцент, який був цинічно провалений позавчора, одинадцять двісті вісімдесят один, який стосується розблокування можливості управляти корпоративними правами. Що це означає? Це означає, що наша спеціальна норма, стаття частина сім, стаття двадцять один, чітко зазначає, ми маємо спитати згоди власника при управлінні корправами. Ось приклад з цих цифр, де триста двадцять чотири тисячі арештованого майна у всіх провадженнях, з них сімдесят дві тисячі записів про переданих в управління АРМА, із них більше двох тисяч записів тих, де сто відсотків власності належить Російській Федерації. Це цинізм в сьогоденні, коли протягом двох років повномасштабної війни парламент не здатен прийняти закон, який має врегулювати національні інтереси. Водночас це означає, що діючі підприємства, заводи, фабрики, промислові і інші арештовані активи приносять користь власнику, тобто представнику Російської Федерації або Білорусі. Ви знаєте, був законопроект раніше вісімдесят один вісімдесят чотири, автором якого була народний депутат Галина Янченко, який не голосувався, і мені прикро, що саме зараз чомусь вона вже виступає проти схвалення цього законопроекту. Напевно, змінилися думки, не можу, треба запитати в пані Галини Янченко. Є інші народні депутати, які виступали проти, але я думаю, що вони просто сплутали юридичне значення термінів власності та управління, оскільки цей законопроект підтриманий всіма міністерствами і відомствами, має позитивні висновки профільного комітету з питань антикорупційної політики. Неодноразово збиралися робочі групи, наради, є висновки Міністерства юстиції, допрацювання. Про що мова? Про те, що право власності залишається правом власності. Коли йде кримінальне провадження, коли ми бачимо, що актив може простоювати, ми водночас маємо думати про таке. І навіть неважливо, якщо злочинець українець, уявіть собі, ми ж є презумпція невинності, але АРМА не орган досудового розслідування і не може визначати е, критерії, які передбачені саме Кримінально-процесуальним кодексом. АРМА чітко виконує ухвалу суду. Крапка.